Cerrad – це не просто керамічна плитка, а втілення якості, стилю та довговічності. Польський бренд із 30-річною історією поєднує традиції та сучасні технології, створюючи клінкер і керамограніт, які служать десятиліттями. В асортименті понад 190 варіантів плитки для будь-яких просторів. Це не тільки класична плитка для підлоги та стін, а й фасадні рішення, плитка для цоколів, сходинок, підвіконь і навіть басейнів. Cerrad – це міцність, стійкість до вологи, морозу та ультрафіолету, що робить його ідеальним вибором для будинку, офісу чи бізнесу. Клуб Кераміки – офіційний партнер Cerrad в Україні. Це означає, що у нас ви отримуєте найкращі ціни, без посередників, гарантію якості та доступ до всіх колекцій бренду. А ще ми пропонуємо персональні знижки, індивідуальний підхід та безкоштовну 3D-візуалізацію, щоб ви побачили свій майбутній простір ще до покупки. Обирайте Cerrad у клубі Кераміки. Приходьте в наш магазин у Львові або замовляйте онлайн. Всі деталі в описі.